любить Україну, де сліз у очах, до болю у грудях щему. Любіть любіть не заради, за благо чи страх, любіть кожен сам по своєму, не в голос любіть і не на показ, що сили б'ючи себе в груди. Любіть почуття, як батьки люблять вас, і легко душі вашій буде. Любіть до глибин недосяжних душі, до дна, що у власній кишені. Любіть не за статки свої бариші і будьте у цім навіжені. Любіть не за те, що вона вам дала, чи ще зобов'язана дати, а тільки тому, що вона лиш була. Як в кожного батько і мати, любіть не за розкіш і сяйво вогнів, Хоч важко за злидні любити, любіть, і щоб кожен із вас захотів для неї в житті щось зробити.